Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Я сьогодні прочитав заяву прославленого командира 414-ї бригади безпілотних літательних апаратів, позивний Мадяр, а в цивільному житті Роберт Бровді. Що він заявив, друзі? Він сказав, що після війни хоче покинути Україну. Ловіть, після війни він хоче покинути Україну. Бо не бачить в умовах, які є на даний час, ніяких перспектив. Він не вірить в те, що в Україні припиниться політичне протистояння і відбудеться єднання навколо ідеї побудови сильної демократичної держави. Відтак Мадяр Бровді сказав, що після війни він хоче виїхати за кордон, відкрити там свій бізнес, залучити до нього бойових побратимів, відірвавши їх таким чином, друзі, від посттравматичних синдромів, пов'язаних з війною та психічним сприйняттям наслідків цієї війни. Також Мадяр заявив, що не бачить себе в політиці, вона йому чужа стала. Так, він же ж був в політиці до війни, і в нас, скажу, тоді були відношення, у когось позитивні, у когось негативні, але зараз він дійсно, легендарний командир бригади. І це ми повинні просто визнавати і почитати. Мало того, Мадяр каже, що хоче відгородити від всіх цих проблем своїх побратимів. Дослівно він сказав, щоб вони не бігали з прапорами і лозунгами під Верховною Радою, районними та сільськими радами. Що він сказав не так? Я далі вам продемонструю. Він же бачить ситуацію зараз. Тоді, коли у нас гинуть десятки людей, сотні людей гинуть, у нас воїни воюють, нас обстрілює Росія, наші міста гинуть, наші цивільні люди. І що у нас відбувається в Києві? Мабуть, я розмовляю з іншими містами, там також чимось люди обурені, але вони не бачать, що відбувається в Києві. Друзі, Київ – це столиця. І коли тут влада, от кажуть, влада – це Зеленський, влада – це Зеленський, влада – це Зеленський. Друзі, та ні, я вже про це не хочу розмовляти 1001 раз. Зеленський – це президент, а сьогодні він верховний головнокомандувач. І він воює. А ось всередині держави, на містах місцеві влади, це все у нас, знаєте, монстри з минулого, з колишнього, але вони сидять зараз. Вони дійсні зараз, вони працюють зараз. І ОПЗЖ, і Партія регіонів, і Європейська солідарність, і СДПУО. Це все одна кліка. І Мадяр це бачить, коли під час війни люди не гуртуються, щоб перемогти, частина людей бореться за посади, за владу. Сумно, коли воїни, які захищають нас, які творять історію, які не жалкують свого життя і ось так бачать перспективу нашої держави. А я вам точно скажу, що якщо ми підемо на вибори колись, ми програємо ті вибори, якщо зараз просто не прибрати всю цю нечисть, яка 30 років знищувала Україну. І не треба боятися, не треба озиратися, не треба. Подивіться, у Франції Ле Пен засудили, заборонили навіть участь у виборах. І плювати на все, тому що Ле Пен – це Порошенко. Ле Пен у Франції, Порошенко в Україні. В Румунії вигнали, не допустили до виборів. І плювати, тому що в Румунії, це я не пам'ятаю вже, як його прізвище, опозиціонер, він росіянин. Він в Румунії, Порошенко у нас. В Молдові арештували оцю проросійську наволоч з Гагаузії. А ми що боїмося? Що у нас відбувається? У нас, я кажу, я не можу це, ну, не те, що не можу, мені гидко це розповідати, але я буду потихеньку вам розповідати, що у нас відбувається на містах. Я звертаюсь до людей, до українців. Якщо ви українці, ви повинні зрозуміти, що в державі війна, не вибори, не посади, а війна. І після якої або ми можемо вийти дійсно об'єднаними і повністю присвятити себе дійсно відбудові держави, або ми можемо вийти звідтіля ніякими. Ми можемо вийти звідтіля нікому не потрібні. Повірте, це так. І не треба казати, що у мене тут все упадническе. Треба жити в реаліях, в реальному житті. Як воно все відбувається, коли люди не вірять в свою державу, виводять гроші, ховають дітей, ховають родичів, самі тікають, вивозять родини всі, і вони не вірять в свою державу. А українці тут їх чомусь підтримують? Тільки видихнути можна. От сьогодні 1 квітня. Ну, це раніше там день сміху, але це практично день брехуна, друзі. У нас перший брехун – це, на жаль, п'ятий президент. Перший брехун в державі. Більшого брехуна – ні. Він навіть створив гурток брехунів, і які на брехні роблять собі статки.
На брехні роблять майбутнє для своїх родин. А для ваших, тих, що підтримують, ваші діти йдуть воювати. За них їхні не йдуть. Коли ви це зрозумієте? Коли ваші діти вмирають, батьки, брати, сестри, їхні ні. У них з'являється мільярд доларів у цього брехуна за 3 роки війни. А у вас, хто його підтримує, скільки з'явилося? І ось ця людина, схожа на Буратіну, заяву робить. Він закликає Зеленського терміново зустрітися з лідерами парламентських фракцій через критичну ситуацію в переговорах зі США щодо угоди про корисні копалини, яка загрожує національній безпеці України.
Вчора ввечері я з подивом почув від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в його вечірньому брифінгу про те, що переговори в Саудівській Аравії ведуть дуже добре і що вони обговорюють не мир і припинення вогню, а обговорюють території, карти, передачу атомних електростанцій, причому не в управління, а у власність, позиції по розширенню угоди про корисні копалини, можливо, порти, можливо, залізниці. І хто уповноважував невідому делегацію, яка поїхала до Саудівської Аравії обговорювати саме це? Ні вони, ні президент не має таких повноважень. Це повноваження Верховної Ради України.
Ви от послухайте, це ж от б'є вам по голові порошенковці, люди, які заблукали, заблудились. Яка критична ситуація? Угоди немає, перемовин ще немає. Тільки прийшла пропозиція. Вона вже була одна, друга була пропозиція. Нічого немає. Немає навіть відповіді нашої. Ну взагалі нічого немає. Є пропозиція. Ми хочемо так. Все. Оце перший пункт. Що нічого немає, а вам всім втілюють вже в голову, що все продав, все віддав, все просрав. У всьому винні ці зеленська влада, це зелена влада в чому всьому. Нічого немає. А накрутка йде. 3 канали. Всі вони розкидані по телеграмам, по ютубам, по фейсбукам. Вони вішають локшину на вуха. Страшне. Чітко сказала віце-прем'єр. Підождіть, буде хоча б рамка, ми, звісно, прийдемо в парламент і поговоримо, і покажемо, і порадимося. Зараз немає нічого. Загрожує національній безпеці України. А продаж Донецької області, Криму, Луганський не загрожував національній безпеці Криму? Ще як загрожував. А знищення армії, складів, знищення економіки не загрожувало? Загрожувало. Ну і тепер далі, як ви собі уявляєте, з лідерами фракцій, от повинен прийти Зеленський і розповідати якісь наміри, або ще якісь там думки, або якісь наші дії Бойку. Через 15 хвилин Медведчук буде знати. Разумкову через 15 хвилин вся Москва буде знати. Тимошенко, ну це всім розповів. Порошенко, ну це буде використовувати будь-який позитив як негатив перекручений. Для цього прийти Зеленському? Та ні, Володимир Зеленський. Їх потрібно послати на три веселих букви до того моменту, коли потрібно буде показати вже. Так, я за те, щоб, да, у нас парламентська республіка вообще-то держава. І я за те, щоб, да, звітували. Але звітувати не про що? Про наміри, про секретні думи, про секретні плани з ким? З ними? Ну, це тоді бери шинель, пошли домой. Коли вони ось що роблять. Трамп каже, Україна не буде в НАТО. Тим часом п'ятий канал Петра Порошенка пише, Зеленський ніколи не збирався ставати членом НАТО. Ну ви розумієте? І всі, і ті, хто прихильники, і іншим на вуха капають. Так Зеленський, він тільки грав, він актор, він і не хотів в НАТО, він їхав, казав, не приймав. Ви про що? Оце ось так ми живемо. Оце Мадяр каже, я не хочу такого. Я хочу державу. Я хочу державу. Коли виходить якесь ото і каже, сьогодні реалії міжнародної політики складаються таким чином, що 5-6 хвалених менеджерів Офісу президента нічого не можуть зробити. Возьмите меня, Порошенко. Ну, возьмите меня. Я дипломат. Точно він дипломат? Друзі, він точно-точно дипломат. Харківські угоди готував на підпис. О, да, дипломат 100%. А ви знаєте, що у нас був пастор Трампа, який їздив в Бучу, він там написав такі пости, він просто в ужасі, він сказав, що Україні навіть гроші не потрібні, їм зброя потрібна. Те, що переживає Україна, є там пост пастора, зараз я поставлю і ви подивитесь. Я не буду обговорювати. Але у Порошенка також є свій паспорт. Паспорт, кажу, вибачте, паспорт. Пастор Турчинов. Паспорт Турчинов. Паспорт, паспорт, пастор, паспорт, пастор Турчинов. От дивіться, 2005 рік. Він же ж був у нас начальником СБУ, Турчинов. Що він сказав? Що Порошенко занадто дрібна фігура, щоб робити проти нього змову. Ми не змовляємося проти нього. Далі що він каже? Щоб боротися з корупцією, корупціонерами змови не потрібно. Потрібно лише гідно виконувати свої обов'язки, особливо силовим структурам. На жаль, сьогодні ми бачимо, що закриття справи Порошенка, а справа була про вимагання декілька підприємств в Донецькій області, тоді ж там наїхали на Колєснікова, і ТНТ, телеканала ТНТ. Порошенко був в РНБО. І тоді відкрили справу, ну її закрили, як зазвичай. Проти нього завжди є справи. Він завжди все робив незаконно. Так от він сказав, особливо силовим структурам. На жаль, сьогодні ми бачимо, що закриття справи Порошенка ставить під сумніви здатність силових структур боротися з корупцією, коли корупціонерами є люди з оточення президента Ющенка. І ще що він сказав. Те, що Порошенко робить гучні заяви, я не думаю, що це допоможе йому не сісти на лаву підсудних. Я переконаний, що є люди в силових структурах і політичні сили, які доведуть цю справу до кінця, наголосив він. Турчинов. Особистий паспорт Порошенка. Зараз голова штабу виборчого Порошенка. Я хочу вам показати, що які це низькі, слизькі люди. Їм плювати, в яких ви були відносинах, в яких ви будете, в яких ви партіях, якій ідеології ви зараз служите. Плювати на все це. Перше завдання – красти. Друге завдання – красти. Третє завдання – красти. І щоб за це нічого не було, тому потрібно бути у владі. Ось і все. Оце сутність. Тому досить продавати свою державу навіть в маленькому селі або ще десь. Я не кажу любіть Зеленського, не любіть цю владу. Ні, любіть Україну і захищайте країну Україну, а не Порошенка в Україні, чи наркомана Ар'єва в Україні, чи ще когось. Цього не можна робити. Це гірше, ніж бути орком. Гірше, повірте. Їх видно, і вони не скривають свою сутність, і вони розуміють, що роблять. А ви, друзі, або не розумієте, або ховаєтесь, або під прикриттям. Я не знаю, як ви працюєте. Але цього робити не можна, друзі. Не можна. Тому допомагаємо нашій армії. Допомагаємо виборювати волю. Донатимо, друзі. Донатимо зараз на дрони. Я замовив дрони, поки що не вислали. Всі реквізити є під кожним відео в розділі «Опис». Там і Paypal, там картки, там все є. Там є також монобанка, в яку я не чіпаю і не трогаю. Ми там збираємо на РЕБ окремо. Завтра, як завжди, в прямих ефірах, завтра ж у нас стрім, прямий ефір о 20:00, я все це доповім. А зараз ми ще трохи-трохи затронемо дуже цікаву річ. Дуже цікаву річ затронемо.
А розмова далі цікава тим, що робить животворящий Трамп. Послухайте, він робить щось неймовірне. В світі зараз відбувається щось неймовірне. Світ, ну, реально змінюється. Світ міняє орієнтири, світ міняє направлення, світ міняє друзів. Зараз ми про це поговоримо. Це, ну, я коли читаю, я в своєму віці я не можу це уявити, як це відбувається. Ну, по-перше, почну з того, що сьогодні приїхали до Києва очільник Міністерства закордонних справ Литви та Німеччини. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Бурдіс заявив, на вокзалі прямо заявив, прибув у вільний Київ, щоб висловити непохитну підтримку Литви відважному українському народу. І це він написав в трамповській і масковській мережі X. Браво! Кястутіс, браво! І ще приїхала міністерка закордонних справ ще діючого уряду Шольца Анналена Бербок. Вона анонсувала виділення Україні додаткових 130 мільйонів гуманітарної допомоги, не військової, гуманітарної. Дякую вам, пані Анналена. Ну, вони будуть перемовлятися, і вчора в нас було практично все керівництво парламентів Європи, і інші були представники, дуже багато було гостей. Вчора ж було третя годовщина визволення Бучі. Ну, це окремо, ви кожен це сприймає сам і подивиться про це сам. І, ну, про це тяжко говорити. Просто кожен для себе це вирішить, як йому це робити, як дивитися, як читати, як думати і як сприймати сам для себе. Але приїхали ось ці два міністра закордонних справ. А все ж йде про те, що завтра ж 2 квітня. Трамп там обіцяв шашку наголо і рубати направо і наліво все по всьому світу, всі голови, всіх направо і наліво. Всіх направо і наліво. Що робиться в світі з цього приводу? Друзі, зараз ми поговоримо. Я, будь ласка, вас прошу, давайте зробимо 68 тисяч. Підписуйтесь, хто не підписаний. Вам не тяжко, вам нічого це не дає. Вподобайку, якщо подобається, поставте. Я вже казав, якщо не подобається, ну не ставте вподобайки. Розповсюдьте. Оце головне. Я дивлюсь, дуже мало розповсюджуємо. Ну, мабуть, не подобається. Ладно, йдемо далі. Пишіть коментарі, пишіть, підтримуйте канал. Ми робимо добру справу. Так от, долар за долар. Зараз подивимося, як країни Європи і Азії готуються до митних тарифів Трампа. В Європі, друзі, і в Азії готують уряди, міністерства, президенти, прем'єр-міністри, Готуються і готують свої держави до запровадження президентом США Трампом, як він сказав, нових мит, про які він має оголосити завтра, 2 квітня. Трамп сказав і дав зрозуміти, що має намір застосувати ці митні тарифи, як він їх називає, долар за долар, він так назвав. Але ж це мита, звичайні мита. На імпортні товари з країн, які мають власні мита на американську продукцію, але також припустив, що може запровадити менш суворі мита. Ну, Трамп це незрозумілий, але дивіться, Європа вже заявила і окреслила, що вона буде робити. Європейський Союз, він має намір вести переговори про тарифи США з позиції сили, спираючись на обсяг свого ринку та технологічні досягнення свого ринку. Це заявила президентка Європейської комісії фон дер Ляєн. ЄС підготував план жорстких заходів у відповідь на мита США, але поки що не хоче їх застосовувати, сподіваючись на переговорне рішення. Ми все-таки, Європейський Союз каже, ми даємо шанс нормально далі співпрацювати в економіці. Експерти вважають, що дії Трампа можуть призвести до рецесії в США. Подивимося, подивимося, там же ж голови розумні, Маски, Венси, я не знаю, Волти, Рубі, всі, Рубіо, всі там. Подивимося, що у них там буде. За даними Bloomberg, Крістін Лагард, президентка Європейського центрального банку, Європейська, на закритому засіданні в Брюсселі приватно попередила лідерів Європейського Союзу, що необхідність підготуватися до найгіршого сценарію, а так завжди, готуватися завжди потрібно до найгіршого, а потім подивимося. Так в бізнесі, так скрізь. В якому ворожа США втягне світ у руйнівний економічний конфлікт. Ворожа США. Ну, бомба. Європа готується, Європа робить, і це мені, знаєте, це мене радує, і це також якось не те, що заспокоює, а просто, ну, на кінець-то. Да, Європа робить зараз, от повірте мені, 20% від того, що може зробити. І в військовому направленні, і в економічному, і в допомозі, да в всьому. Але раніше вона робила 5. Ось за цей місяць, я кажу, це дуже повільне розкачування, але 15%. І я думаю, воно буде наростати, наростати, дай Бог. І ми будемо з Європою. Ми живемо в Європі, нам діватися нікуди, ми не живемо ні в Північній Америці, ні в Південній Америці. Ми живемо в Європі. Ми Європа. Ось і все. Але ж у нас є ще й Азія. Знаєте, друзі, в те, що відбулося 30 березня вчора, ну, тяжко було повірити. От просто тяжко. Китайська Народна Республіка, КНР, Китайська Республіка Тайвань, Японія та Південна Корея уклали угоду про спільну боротьбу і протидію тарифам та митам Дональда Трампа, які наберуть чинності 2 квітня. Ну, зустріч була трьох. Так як Китай вважає, що Тайвань – це невід'ємна частина Китая, і взагалі-то у всіх юридичних документах світу це так і є. Тайвань є Китаєм. Ну, там різні були політичні тоді, знаєте, двіжухи, політичні віяння, і так відбулося, що на якийсь час, як і Гонконг, він же вже зараз невід'ємна частина Китая. Він же вже повністю перейшов до Китаю. Він був там під протекторатом Великої Британії, але вже передали. Тут нема протектората прямого, є такий негласний протекторат Сполучених Штатів проти Тайваню, ну, над Тайванем, але подивимося, як це все буде. Ми зараз будемо говорити про зустріч трьох: Південна Корея, Китай і Японія. 30 березня 25 року в Сеулі. На цій зустрічі міністри торгівлі трьох країн обговорили спільні заходи у відповідь на запровадження США пошлін, мита. Вони домовились тісно співпрацювати для проведення всеосяжних переговорів на високому рівні щодо угоди про вільну торгівлю між трьома країнами з метою сприяння регіональній та глобальній торгівлі. Чому я так дивуюся, чому я так? Китай і Японія – вороги з Другої світової війни. Китай і Корея – вороги з 56-го року, з розділення Кореї. Китай – друг Північної Кореї. З Південною Кореєю вони вороги. І ось Китай, він розуміє, що США, ну взагалі планка впала і поїхала. І він зустрічається з ворогами. 5 років вони взагалі ніхто ніде ні з ким не зустрічалися. Ну, з китайцями. Японія з Південною Кореєю то зустрічалися, але зараз зустрілись втрьох. Крім того, Японія та Південна Корея висловили зацікавленість в імпорті напівпровідникової сировини з Китаю, тоді як Китай виявив інтерес до закупівлі мікросхем з Японії та Південної Кореї. Сторони погодилися зміцнювати співпрацю в ланцюгах постачання та активізувати діалог щодо експортного контролю. Ця зустріч стала першою за 5 років, що підкреслює важливість тристороннього економічного співробітництва. Браво, Трамп! Дивіться, які красавці. Вони руки потиснули один одному. Ось тут Трамп не програє всередині, там його підтримують, на жаль.
На жаль, це як у нас. От, ну, у нас хоч маленька частина підтримує нашого брехуна, а там велика частина мешканців Сполучених Штатів підтримує їхнього брехуна і їхніх брехунів. Ну, ось такий світ. На жаль, такий світ. Ну, якщо так буде ділитися, то я, знаєте, не здивуюсь, що китайці будуть нам допомагати. Ні, я це мрію. Але ви бачите, що відбувається? Я на стороні цих трьох азіатських держав. Ось так, друзі. Хай роблять. Ми будемо своє робити. Я розташую зараз передачу посилки пані Надії Олійник. Величезна подяка. Пані Надії Олійник, як і декілька наших, і Марина Барані, як і ще скрізь, скрізь, де можна тільки допомогти. Дякую вам всім. Всім дякую за посилочки.
Дякуємо дуже підписникам Олексія Ляшенка за допомогу, за сітки. Вони нам дуже допомагають захищати позицію. Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Дякую за те, що ви стаєте спонсорами. Це моя особиста подяка. Подяка каналу, і канал більше може працювати і більше може робити добрих справ. Величезна, величезна подяка. І велика подяка донаторам, тим, хто дає донати. Я щиро дякую Петрів Галині, Полив'яному Миколі, Петрову Руслану, Петровій Діані, Іваніхіні Ірини 50 на 50. Дякую вам, пані Ірина. Акімовій Любові, Баргілевич Яніни, Мельник Світлані, Назаренка Марії 50 на 50. Дякую вам, пані Марія. Дякую особисто Яковенка Валентині, Фабіанчук Петру, Лаченка Олександру. Хтось вчора 21:29 на Приват 24, без прізвища, велика подяка. Лазебник Валерію, Бичкову В'ячеславу, два перекази від Бичкова В'ячеслава, дякую. Прокопенка Сергію і пані Олійник Надії. І посилка у пані Надії, і донати, і все. Дякую вам. Дякую. Величезна, величезна всім подяка. До завтра. Завтра у нас прямий ефір о 20:00. Всіх чекаю. Всіх. Україна переможе.